Друзі, мої вітання усім. Це YouTube канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднується уже відомий і знайомий для вас гість. Це адвокат Ігор Фещенко. Пане Ігоре, привіт, мої вітання. Спасибі, що знайшли час сьогодні поспілкуватися трішки з нами.
Доброго дня.
Отже, після 18 травня, коли новий закон про мобілізацію набуде чинності, військовозобов'язані отримують доступ до такого реєстру, як «Оберіг», який буде наповнений інформацією з різних джерел, державних реєстрів та даними ТЦК. Ми всі знаємо, що це така собі електронна база даних про військовозобов'язаних, призовників і резервістів, яка потрібна для ведення військового обліку. Також відомо, що цей «Оберіг», він автоматично наповнюється інформацією з різних державних реєстрів, а також даними, які були зібрані працівниками ТЦК та СП. Розкажіть, будь ласка, більш детально, які саме функції «Оберіг» виконуватиме як для держави, так і для військовозобов'язаних?
Ну, по-перше, я б хотів би сказати, що все-таки доступ до цієї бази, до цього реєстру люди не отримують. Зараз розпорядником, користувачем і, в принципі, реєстратором цієї бази являється Міноборони, Генштаб, і вносять туди всю інформацію ТЦК та СП. Люди такого доступу не матимуть, вони матимуть тільки доступ до своїх електронних кабінетів, в яких буде міститися інформація з приводу там своїх персональних даних, придатності, різних там військової інформації, з приводу своїх там військово-облікових документів. Яка там саме інформація буде міститися, люди можуть подивитися статтю 7 про єдиний державний реєстр призовників та військовозобов'язаних, подивитися в законі, там все прописано, там 33, в принципі, пункти, яка там буде міститися інформація. І до середини червня, до 17 числа, у нас запроваджено внести зміни до цього реєстру, і щоб вже запрацював саме електронний кабінет, щоб люди змогли там реєструватися і оновлювати дані про себе. Тобто зараз і пізніше доступу до цього кабінету людина зможе отримати тільки про себе, ні про кого іншого.
Добре. Чи зможе «Оберіг» якось покращити, поліпшити процес мобілізації і, можливо, навіть зробити його, ну, скажімо, більш справедливим? І взагалом, з якими державними органами наразі співпрацює цей реєстр?
Угу. Ну, зараз реєстр співпрацює з багатьма державними органами. Це такі органи, як податкова, суди, це, ну, простими словами, ЗАГСи, пенсійний фонд, реєстр підприємств та фізичних осіб-підприємців. Тобто доволі таки великий перелік державних органів. І я вам скажу, що і вже там інформації дуже багато, такий реєстр, він максимально вже наповнений. І після набрання чинності нового закону про мобілізацію щодо оновлення даних людей, Там цієї інформації буде ще більше. І яким чином він саме покращить процес мобілізації, я вважаю, що дуже сильно, тому що буде практично вся інформація про людей. Дуже багато людей будуть зареєстровані в цьому реєстрі, буде дуже багато інформації, і для ТЦК та СП, напевно, буде простіше знаходити таких людей, не потрібно буде за ними бігати. І плюс, я думаю, що будуть вводитися там електронні все-таки виклики, електронні повістки для тих, хто будуть, які люди будуть в цих кабінетах. Плюс до того ж хочу ще сказати цікаву таку річ, що добровільна у нас все-таки реєстрація в цьому кабінеті електронному, але люди, ну, наскільки я так бачу настрої деякі, що люди краще підуть і зареєструються в цьому електронному кабінеті, щоб оновити свої дані, чим піти оновити свої дані в ТЦК та СП. Тому я думаю, що дуже багато людей там будуть зареєстрованими, і це покращить значно роботу і полегшить роботу для ТЦК та СП. Плюс людина, яка буде там зареєстрована, вона буде отримувати там деякі послуги, там цікаві, наприклад, отримати повістку, там оновити свої дані, тому, в принципі, це буде дуже зручно для мобілізації, для ТЦК та СП.
Добре, але от секретар комітету з питань національної безпеки пан Костенко сказав, що після оновлення даних в електронному кабінеті людям все одно доведеться йти в ТЦК. А чому? Для чого тоді?
Ну, я думаю, що для того, щоб
Я так розумію, йти до ТЦК і оновлювати ще й там дані.
ну, 100% оновлювати дані декілька разів не потрібно буде. Просто, якщо людина оновить ці дані в електронному кабінеті, їй може прийти повістка туди, в цей електронний кабінет, або не в електронний кабінет, ТЦК та СП можуть викликати людину на ВЛК, наприклад. Тому я думаю, що ця фраза мається на увазі з приводу того, що люди після оновлення даних все рівно побувають в ТЦК та СП.
Угу. І сьогодні Верховна Рада України проголосувала у другому читанні законопроект про посилення штрафів мобілізації. Тепер цей законопроект має підписати спікер Верховної Ради України, а потім президент. І ми знаємо, що якщо так і станеться, то закон набере чинності на наступний день після публікації. Скажіть, будь ласка, наскільки будуть збільшені ці штрафи і за що саме штрафуватимуть ухилянтів? Тобто, що змінюється загалом, чи є якісь такі критичні, можливо, крапки чи аспекти, з якими ви згодні чи не згодні? Ну і загалом, хто має право виписувати ці штрафи і чи можна буде потім в подальшому оскаржити це рішення?
Угу. Ну, я думаю так, що підвищили штрафи дуже сильно, дуже значно, тому що зараз за, наприклад, нез'явлення по повістці або неоновлення даних, Вже будуть штрафи від 17 тисяч гривень. Якщо там раніше це було там 1700 або там 5100 гривень, мінімальні такі штрафи. Зараз вже вони значно підвищились. І чим погіршує, ну, на мою думку, права людей саме цей закон? Це з приводу того, що будуть дуже великі можливості для ТЦК та СП саме зробити ці штрафи без людини. Так як кажуть зараз в новинах, заочні штрафи. Тобто до цього закону зараз ще, щоб такий штраф скласти і винести з приводу людини, потрібно скласти протокол обов'язково, тому що складається протокол, і після протоколу вже складається постанова, і людину можуть штрафувати. Для протоколу обов'язково, щоб людина була присутня, дала свої якісь пояснення. З цим новим законом у нас, правда, за деяких умов одночасних ТЦК та СП можуть виносити відразу такі рішення, постанови про накладення штрафів. Плюс штрафи дуже виросли також для підприємств, для керівників підприємств, державних органів, там вже від 34 тисяч гривень і стартують далі. Тому я думаю, що все-таки штрафи дуже сильно завищені, тому що їх будуть складати також там ТЦК та СП, це будуть не суди робити. І плюс дуже великий мінус – це те, що будуть заочні штрафи.
Чи можна буде оскаржувати такі рішення в судовому порядку?
100% можна буде оскаржувати, але дія цього штрафу не буде зупинена. Тобто людина може оскаржувати, якщо вона оскаржить, тоді цей штраф можна буде скасувати, але ці штрафи будуть передаватися до державних виконавців або приватних, до ДВС, і вони вже будуть виконуватися, і поки людина буде оскаржувати, будуть накладені арешти на рахунки.
Насамкінець хочу вас ще запитати, я бачила у ваших соцмережах, що ви відвідуєте ТЦК і ваші колеги також. Якщо є якась нова цікава інформація, ви можете нею з нами поділитися, то цікаво послухати, почути, що наразі відбувається там.
Ну, там відбувається що? Великі черги, плюс поодинокі випадки, що вже поліція затримує людей і доставляє до ТЦК. Але закон новий про мобілізацію ще не вступив в силу. Тому все-таки є такі випадки, можливо, поліція вже тренується на людях, щоб вже внести якби в нормальну практику вже після вступу в силу закону.
Добре, що тоді порадите таким людям, що робити в цьому випадку?
Ну, таким людям я пораджу відразу ставити дуже багато запитань до поліції, до ТЦК, якщо вони такі незаконні дії саме зараз проводять, тому що є дуже багато умов, при яких поліція може затримати і доставити людину до ТЦК. Це, наприклад, про те, що людина вже скоїла адміністративне правопорушення, що щодо неї вже складений протокол, наприклад, або якщо поліція доставляє для складення цього протоколу, тобто факт порушення, плюс обов'язково, щоб ТЦК та СП звернулися офіційним документом до поліції. І тільки тоді у поліції буде право і можливість законно затримати людину і доставити до ТЦК та СП. Плюс також, ну, люди, їм складно це самим робити, тому вони повинні бути підготовленими проти незаконних саме дій. Якщо людина, звичайно, порушила правила військового обліку мобілізації, тоді поліція все законно вчиняє, все робить. Але потрібно все-таки підготуватися, поспілкуватися з юристами, які права є та обов'язки у людей от, стосовно таких ситуацій.
Угу. Пане Ігоре, дуже вам дякую. Спасибі, що згодились поговорити з нами, друзі. Я нагадаю, що це був адвокат Ігор Фещенко. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар. Ну, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, щоб підтримати нас і отримувати актуальну, цікаву і, звісно, що перевірену інформацію. Ще побачимося у нових випусках.